Є люди, які мають психічні розлади, і вони йдуть в армію. Ми не можемо поставити його ні на яку посаду. Прокидається і бросається на мене. Мені було шістнадцять років, а це був дорослий сорокарічний дядько. Але його переклинило, він зупинився. Він каже, да, опять я, мабуть, воював уві сні. Вони взяли в полон противника, одну людину, вели її, коли виходили. Тут почався обстріл. Він сказав, е, якби у мене була зброя, я би вас зараз прикрив. Тому що серед вас я вперше в людях побачив людей. Так сталося, що колись м, в юності, в молодості, я часто спілкувався, ну так ось натрапляв на воїнів-афганців. І я знав, які проблеми, тому що в чотирнадцятому році, чому я хотів йти психологом, я знав, що нас чекає, я знав, що чекає хлопців. Я бачив, як людина уві сні прокидається, я стояв поруч, вона прокидається і бросається на мене. Мені було шістнадцять років, а це був дорослий сорокарічний дядько. Але його переклинило, він зупинився. Він каже, да, опять я, мабуть, воював уві сні. Це не було страшно, ні. Навпаки, ти відчуваєш шкоду, що так трапилось. Крім того, до цього, до чотирнадцятого року я працював психологом в виправній колонії, і там були люди теж, які не змогли знайти себе в житті, які потрапили, вони не злочинці, це не закорінілі злочинці, які, то знаєте, були й такі, але деякі люди випадково, просто доля так склалася, і були теж афганці. І люди, які не знайшли своє місце, випивка, наркотики, поножовщина, багато через оце потрапляли. І я зрозумів, що я не хочу, щоб хлопці, які захищають країну, щоб вони повернулись в мирний час і пішли по цьому шляху через Пе Те Ес Ер, зриви, оттуда і нанесення тяжких тілесних ушкоджень, іноді з фатальним якби результатом. І тоді вони опиняються за ґратами. Я цього не хочу. Я хочу, щоб вони повернулись до своїх сімей. Ну і жили щасливо.
Світу отримуємо інформацію яким чином? Ми ба- е, зорово.
Тоді ще це було не АТО, тоді воно по-іншому називалося. І вони набрали психологів. Я відразу скинув резюме, так і не дочекався. Ну, потім займався волонтерством. Я прийшов в один з батальйонів, у мене було відношення, так зване, рекомендаційний лист. От, через тиждень мене начальник К Б забрала сюди на стажування.
М. І потім я вже пішов в інший батальйон. Е, Там не було тоді психолога взагалі. Це було трішки складно, але це було цікаво налагодити повністю психологічну службу. А люди звикли до того, що психолог – це для людей, у якої проблеми з головою. Хоча насправді навпаки, психолог – це для людей, які не хочуть мати проблеми з головою, бо тоді вже йде психіатрія. Тут немає класичної психології, коли пацієнт сам приходить до вас, лягає на кушетку, ви психоаналіз, там щось записуєте. Ні, тут такого немає, тут е, допомога часто екстрена. Одна з базових потреб – це безпека. А яка може бути безпека, якщо ось він вийшов після нуля, три дні відпочив і знову він туди. Тобто, що б я не починав робити, ми не закриємо, не закінчимо цей цикл. Ну, наприклад, у людини пригнічений стан. Командир звертається. Поспілкуйся, що з ним. Приїжджаю в підрозділ, з'ясовую, в чому причина. І тут уже ми намагаємось разом знайти вихід. Психолог, згідно етики, не може давати порад. Він не може сказати «роби те» або «роби те». Він може допомогти знайти вихід, щоб людина сама прийшла до цього і подумала, підходить їй це чи ні. Якщо подивитися по новинам, у нас або все дуже погано, або все дуже класно. Ну, клікбейтні заголовки, там, перегляди і все таке. І от бійці читають, да, і у них з'являються емоційні гойдалки. Вони обмежені, о, якби, стосовно інформації, бо вони не знають, що там, вони тут позиція, хата, позиція, хата, позиція, хата. І одне найбільше джерело – це месенджери, де можуть писати що завгодно. І людина іноді не знає, що відбувається, що насправді. Там написали, о, буде наступ на Запоріжжя. Все, паніка, всі ЗМІ про це кричать. От, боєць стоїть, а це ж як підуть, так це ж на мене підуть, а що мені робити? Ну, тому проводиться така робота роз'яснювальна, е, проводиться психоемоційне розвантаження, тобто, щоб люди, які були після довгого стресу, да, щоб вони могли видихнути. І емоції, дивіться, є сильна емоція, да? Вона може бути або в злість, в агресію переходити, або в сміх. От наша задача як психологів вивести в позитив оцю саму емоцію. Була одна історія, яка тут запам'яталась. В одній з рот був хлопець, на якому поставили хрест. Він, як то кажуть, зальотчик через алкоголь. Постоянні в нього стягнення були за це, його вже командир навіть не розглядав як бойову одиницю. Тобто, ну, виходить на позицію, ну і виходить, ну і слава Богу.
Вони виходили групою, почався обстріл. Вони трішки не дійшли до бліндажа. Почався обстріл, одного поранило, інші відразу чкурнули в бліндаж. Цей хлопець, на якому поставив хрест, надав домедичну допомогу, визвав евак, дочекався евак, допоміг завантажити цього хлопця. От, і спокійно той відправився. Якби він не залишився, не надав допомогу, то, мабуть, наслідки були не дуже хороші. Недавно ми виїжджали в один з батальйонів, і я зустрів там хлопця, з яким він відряджений туди, з яким я служив в одній роті, коли був командиром відділення. А, знаєте, я сильно засмутився, бо його не впізнав, коли він вийшов. Це людина точно не створена для війни. Для нього це все дуже великий стрес, і він провів на небезпечному напрямку певний час. Він посірівший вийшов, потухший погляд. Я бачу, що він мене впізнав, але жодних проявів емоцій. Просто людина дуже виснажена. От. Але він розповів одну цікаву історію. Вони взяли в полон противника, одну людину, вели її, коли виходили. Тут почався обстріл. Звісно, вони на землю, пригнулися, лягли. От. Дочекались, поки закінчиться обстріл, підвелися, і полонений не втік. Він залишився з ними. Хоча у нього була така можливість, в принципі, втекти. Більш того, що він сказав, е, якби у мене була зброя, я би вас зараз прикрив. Тому що серед вас я вперше в людях побачив людей. У нас відношення до людей дуже погане. І це інформація, до речі, для тих, хто зараз в тилу вважає, що якщо прийдуть росіяни і буде окупація, то вони зможуть з ними домовитись. Ні, не зможуть. Росіяни навіть до свого населення ставляться як до тварин. Що буде з українцями, ну, тут же можна тільки фантазувати. Мій напрямок – це резервна рота, куди приходять новоприбулі бійці або приходять по програмі повернення С З Ч. І моя задача їх вчасно протестувати, бо ми повинні знати, хто до нас іде. Є люди, які мають психічні розлади, і вони йдуть в армію. Ну, просто дивуюся цьому. Є люди, які мають девіантну поведінку, і це не дуже добре, тому що це загроза для побратимів. Це агресивність, це загроза того, що людина просто Може застрелити когось з побратимів. Е, м, може бути бійка, сварка. Тому ну, такій людині не можна довіряти. Є люди, які мають суїцидальні нахили. Вони з мирного життя приходять сюди з суїцидальними нахилами. Можна тільки уявити, як вони будуть реагувати на стреси і яка перша думка у них виникне. Є люди, які мають, е, скажімо, тісні зв'язки з Російською Федерацією і намагаються це як-то приховати. Тому наша задача все це з'ясувати і передати інформацію. Подається на е, медичну частину, медична частина на психіатрію, дають направлення на консультацію, люди їдуть на лікування, потім їх повертають, їх не можуть списати чомусь. Створити якусь ветеранську спілку, мабуть, об'єднання людей, які знають один одного, які довіряють один одному і які будуть допомагати один одному. Хтось повернеться в життя, він був бізнесменом, він залишиться бізнесменом, а хтось вже розуміє, що тим, чим він займався, він не зможе займатися. І таке об'єднання людей допоможе влаштовувати один одного на роботу, допомагати з навчанням. Це, ну, та задумка, яка в мене є, вона доволі масштабна. Не вішати собі ордена, що я там когось врятував, оце такий молодець, ні. То що насамперед най, найбільша вдячність для психолога, якщо, якщо ця людина, коли вона повернеться з війни, вона знайде своє місце в цьому світі, і вона буде щасливою. Оце найбільша вдячність.
Допомога один одному. Добре. А, психічний бойовий шок. Це захисні е, м, мікроби, які. Всаджуємося. Так. Сюди, сюди, сюди.